Розкажемо вам про страшні речі, як Зеленський знущається над олігархами і які нелюдські буквально тортури він їм робить. Тому просимо забрати від екранів вагітних олігархів, дітей олігархів, пенсіонерів олігархів. Всіх їх заберіть, тому що це справді страшні речі. Про війну з олігархами Володимира Зеленського. Так, це був сарказм. Яка до біса війна з олігархами? Знаєте, мені просто смішно стає, коли провладні боти плачуться, що, мовляв, зміна ставлення преси до «Слуги народу» – це наслідок боротьби Зеленського з олігархами. Мовляв, причина в прийнятті закону про деолігархізацію. Так, це правда. Прийняття закону про деолігархізацію збіглося в часі з конфліктом між Офісом президента і медіагрупою Ріната Ахметова. Але якраз Володимир Зеленський з олігархами не боровся ніколи, на відміну від Порошенка навіть. За президента Порошенка всі топ-олігархи стали біднішими, в 2 рази більше дехто. Позаяк гаманці – це найбільш чутлива ерогенна зона в олігарха, а тому протистояння олігархів проти Порошенка було цілком зрозуміле. Водночас, за президента Зеленського топ-олігархи України збагатилися у від 1,4 рази до 2,7 разів на тлі падіння виробництва і обвалу економіки через пандемію ковід. Позаяк більше продукції за валюту олігархи продавати не стали. Причина такого збагачення проста. Олігархи змогли різко знизити розхідну частину своїх підприємств. Коштом держави, звісно. Пройдемося по конкретних прикладах тої страшної боротьби Зеленського проти олігархів. Олігарху Фірташу держава нещадно списала близько 25 мільярдів гривень боргів і ще приблизно 35 мільярдів реструктуризувала, тобто відклала їхню виплату на невизначений термін. А ще за мовчазною згодою НКРЕКП облгази Фірташа включать у квитанції температурні коефіцієнти, які уже закладені в тарифи за газ. Тобто люди платитимуть двічі. Заява, ніби ЗЕ бореться з олігархами, особливо смішно звучить, якщо торкнутися стосунків держави з олігархом Коломойським. Отут атракціон щедрості у повний зріст. Зразу ж після обрання Зеленського президентом суди підтвердили скасування кредиторських вимог Дніпроавіа Коломойського перед Приватбанком на 1,5 мільярди гривень. Пробачили Укртатнафті Коломойського штраф на 1 мільярд гривень. НПК «Галичина» пробачили штраф на 326,9 мільйона гривень. Скасували 60 мільйонів гривень податкового боргу МАУ Коломойського і списали з Коломойського борг Приватбанку на 7,5 мільярда гривень. Щойно суд скасував Коломойському ще й штраф на 4,7 мільярдів гривень перед антимонопольним комітетом. Це не враховуючи історії з Центроенерго і інших дивовижних оборудок олігарха.
Очевидно, якби не арешт активів Коломойського на Заході за позовом ФБР, саме Коломойський, а не Ахметов, мав би збагатіти в 2,7 разів на тлі економічного занепаду країни. До речі, про Ахметова. Зелені пропагандисти чомусь взагалі перестали пригадувати, що до вересня 2021 року в офіса Зеленського з олігархом Ахметовим були дивовижні стосунки. Ахметов збагачувався з астрономічною швидкістю, очевидно, цьому процесу сильно посприяв дефіцит вугілля, з яким Україна в'їхала в опалювальний сезон торік. Пригадуємо, ще рік тому експерти говорили про можливість віяльних відключень. Їх не сталося через теплу зиму, через імпорт електрики з Білорусі і через те, що електрику і вугілля державі продавав ДТЕК за ринковими цінами. Прем'єр-міністром країни було призначено колишнього топ-менеджера ДТЕК Шмигаля. Він досі на посаді, хоча кажуть, що зараз вже Ахметов з ним не дружить. В уряді з'явилося чимало людей Ахметова. Зеленський у флісці а-ля ЗСУ виступав на каналі Ахметова, і той самий Савік Шустер навколо нього хіба що гопака не танцював. Ба більше, коли Зеленський почав носитися з темою деолігархізації, канал Ахметова запустив шоу «Велика деолігархізація», чим ясно показав, що структури холдингу Ахметова не бояться жодних деолігархізацій. Яке до біса протистояння з олігархами, шановні? Суперечка між ОПУ і Ахметовим – це банальна боротьба за владу. І на каналах Ахметова прописався щойно звільнений екс-спікер Разумков. Разумков розколює «Слугу народу» і через це ОПУ наїхала на Ахметова. Все решта – справа техніки. «Слуги народу» пафосно заявили, що не ходитимуть на канал олігарха Ахметова. Свої тези вони озвучують виключно з каналу олігарха Коломойського. Боротьба з олігархами триває. Так?